Новий рік починається з DEPO't-центру на Головній двісті шістдесят п'ять А. Акція, в рамках котрої можна виграти поїздку на двох до Венеції, триває. Завітайте в місце розваг та відпочинку для всієї родини дев'ятнадцятого грудня, в день, коли DEPO't святкуватиме свій перший день народження.
девятнадцатого декабря ровно год, как открыл э, свои двери торговый центр «DEPO't» в Черновцах. Мы приглашаем всех черновчан, всех гостей города э, принять э, участие в праздновании годовщины э, рождения нашего торгового центра. Мы подготовили много призов, много сюрпризов. Это фаер-шоу, это цирковая программа, это театральное шоу. Я думаю, что э, будут удивлены и маленькие, и большие посетители.
З такої приємної нагоди магазини, котрі розташовані в торговельному центрі «DEPO't», приготували цілу низку подарунків та приємних несподіванок. Приваблива акція у крамниці Д Ц, де при покупці трьох одиниць товару упаковка безкоштовно. Також при покупці трьох подарункових наборів ви гарантовано отримаєте подарунок. Завжди цікаві пропозиції для постійних клієнтів та нових туристів у туристичній фірмі «Логос дві тисячі один».
першого грудня ми раді вітати всіх в нашому новому офісі на першому поверсі торговельного центру «DEPO't». Ми із радістю приєдналися до святкової акції з дня народження річниці DEPO't-центру. І будемо раді всіх бачити у нас в гостях, а також в торговельному центрі.
Новорічні пропозиції підготували для вас у магазині стильного чоловічого одягу «Клімбер», де можна знайти сучасні молодіжні та класичні модні тенденції. Усе зі світу чоловічої моди у магазині «Клімбер». У магазині «Єврофешн» багата колекція верхнього одягу для чоловіків та жінок. Тут представлені привабливі хутряні речі відомих брендів за доступними цінами. Оновити гардероб напередодні Нового року та отримати суперприз – поїздку у Венецію ви можете саме у депо-центрі. Шукайте магазини, учасники акції, святкуйте день народження улюбленого місця для розваг та вигравайте омріяну путівку на двох до Венеції. Розіграш дев'ятнадцятого грудня в Т Р Ц «DEPO't».